Народ, всім вітання. Koleos на підйомнику. Обслуговуємо людині. Пам'ятаєте, я казав повністю, да? Тобто у нас по ходовочці там все гаразд, але масла тільки по оригіналу, ель, фільтр по оригіналу, шафер, фільтр салона і отакий от касета, фільтр повітряний йде на Koleos восьмого року. Ну, буває касета, буває м'який, взяли касету. Тобто оце все вийшло, там шість літрів мастила, три фільтри, дві з половиною, грубо кажучи, грубо кажучи, плюс-мінус. Так, ну от зараз віддаємо хлопцям на обслугу і знімаємо пи- п'ять літрів, це п'ять сто, і знімаємо отой з тієї гранати пильник зараз будемо робити, там був надірваний. А так вся загалом целочка, все окейно, гарнюній, так що продовжуємо працювати. Отакі ось радіатори, бачите. В Швейцарії є Швейцарія, незаїжджені автівки з чесним пробігом. Кого цікавить авто, телефонуйте. А ми знаходимося на СТО. Ось пильник внутрішньої гранати, внутрішньої правої сторони на оцей Tucson. Так? Чи Tucson, кажу, Renault Koleos. Оригінал коштує, слухайте тільки уважно, п'ять сімсот, три дев'ятсот і тисяча сімсот різних про, про, производителів, цих там не по Renault. Але якщо ви трохи з руками і трохи з головою, ви знайдете вихід з положення. На Renault Trafic однаковий. Якщо по ВІН-коду, коштує шалені гроші. вісімсот гривень. Трафік, оригінал. Все м'якеньке, все, всі ці, є невеличка різничка в оцих от ізгибах оцих от, да? Але тільки що міряли ось щойно, стає чітко. дев'яносто дев'ять відсотків під сумісності. Тобто потрібно бути з головою. Тож, навіть коли, бачите, навіть коли клієнт, зараз вийду, Навіть коли все шумить, все гудить щось. Навіть коли клієнт, який замовляв через нас огляд автомобіля, і отак от ми його до ключа готуємо, сидить вдома в Славянську, так? У Харкові на СТОшки, на Лоскі, ось у нас, де тут Ромчик приганяв. Ну, показували ми цю СТОшку хлопців. Готується йому машина, замінюється мастило, замінюється цей пильник шруза, і все, і по машині мотор цепний, там поки не почуєте, що потарахтить, він не обірветься одразу. Це нісановський, той, що мотор, що стоїть на е, рогах. На рогах спорт, на рогах, на рогах. Той, що там у першій будці у рога стояв. Там, там різниця тільки у випускному колекторі. У новітньому розі, да? І у старому розі, роги у цьому Нісану. Отакі мотори стоять. Але різниця тільки є там у колекторі і трохи в діаметрі поршня. Тож, не зволікайте, отакі гарні тачки підбираємо. Цей автомобіль замість, от підібрали третьому вже клієнту, замість Спортеджа дволітрового того газобензинового і замість е, Туксона. Оце набагато краще. Koleos набагато краще. І ще сьогодні, я думаю, ми встигнемо його відігнати на постановку Г Б О. Сьогодні, сьогодні, сьогодні-завтра поставлять Г Б О, зроблять сертифікацію і будемо у п'ятницю вже зустрічати наших підписників. Будемо їх там, знаєте, як з квітами, як то кажуть, да? І будемо ставити його на облік. Отака допомога. Слідкуємо далі. Що значить якісний підбір? Десулечки в гарному стані. Колодочок, ну, доведеться замінювати, ну, але не, не сьогодні, не завтра. Бачите, поміняли пильничок на гранаті. Тут все сухенько. Хлопці молодці, майстри лупасять. І ось цей наш сценік. Пам'ятаєте, той, що за десяточку, дванадцятий рік, півторачка дизельова. У неділю при виїзді з ринка засвітився акумулятор. Генератор зробили, ставлять на місце. Тож такі історії, бачите. Koleos робиться. Приїхали з нашим Колеосом на встановку Г Б О. Дивіться, отакий от гараж у нас є, да? Зараз поки. Хлопці, хлопці, вообще майстри такі, що ну сумасшедші. Ціна і якість. Сам їздить, бачить, на Гранд Черокі, на Г Б О. На Г Б О, то все, що не може бути. Наш Koleos. Будемо встановлювати балон Б У на п'ятдесят п'ять літрів. Отакий ось, так? В місто, де стоїть у нас органайзер і докаточка. Ось отаке у нас місто під балон буде. Ну, звісно, докатка вже тут не ляжить. Ляжить вона вже зверху. Ну, але ж, давайте зараз хай Сергій покаже. Сергій, доброго дня.
Добрий день.
Попривітайся з нашими...
Вітаю.
Номер телефона.
Кажи, називай.
Е, нуль шістдесят вісім сімдесят чотири сімдесят чотири вісімсот тридцять три.
Оце хлопці працюють, встановлюють Г Б О на різні авто. От на різні просто.
З дві тисячі сьомого року.
Да, ну більш свіженькі автівочки. Ну, звісно, наші дві тисячі восьмого.
Ні, я працюю з дві тисячі сьомого року.
Тобто, да. А, з дві тисячі сьомого року працюють. Класно, ну, ну майстри гарні. От одні вони мені допомогли, допомогли з тим крузаком, що в мене є на каналі, і зараз ми встановлюємо них на Koleos. І також вони роблять сертифікацію. Вам не потрібно нікуди там переганяти, ганяти автівку, також сертифікація на місці. Все, хлопці, вам гарної праці.
Дякую.
Підписникам вітання.
От в оцю часть бампера я предлагаю поставить заправочный. То есть тут якраз есть место. Вот воно видно. І от ось сюди от поставить заправочний. Якраз він буде отак от. То есть його видно під углом і удобно заправлять. Ну, в лючку тут площаді немає такої, щоб поставити прям, щоб воно стояло, ну, якби рівненько. То есть, ну, тут у нас іскривлення і не хватить оцього, е, оцієї ступенечки, тобто він буде, ну, якби неякісно.
Так, друзяки, всім привіт. Ну, не знаю, що я можу сказати. За от уже третій день там обслуговуємо, да, оце для клієнта зі Слов'янська, Ігор. Вітання, дивишся відео, розумію. Так, катаюсь на цьому Renault Koleos, да, восьмого року. Ну, в порівнянні з цими двома моделями, там Kia Sportage та Hyundai Tucson чи Hyundai Tucson, хто там як його називає там, да? Ну, це небо і земля. Зараз по такій, знаєте, по такій по страшній дорозі їду, забирав його е, з постановки на Г Б О, то для людини ми там все зробимо, да, там обслуговували, там мастила, пильник, Г Б О ставимо. Віддаю документи на сертифікацію по Г Б О і будемо в п'ятницю ставити його на облік. Ну, це небо і земля. По ходовій, ну, Рено м'якшіш, ніж той Tucson чи той Sportage, так? По двигуну, ну, на мою думку, це кращий двигун. Стьопа тут у нас, он, бачите, зі мною рядом їде. Це кращий двигун, ніж у цей дволітровий хюндаївський, київський цей мотор, да? Тобто, ну, по ергономіці я себе влаштував у сідушки зручніше, ніж у Тусані чи у Спортеджі. Дивіться. Отаке от гарнюся авто.
З таким монітором. Приборки ці всі, знаєте, от тут мені все, ну, як то набагато краще воно мені дивиться, ніж у Туксона того чи Спортеджу. Оця панель така, знаєте, так, він може там спереду як то несуразно весь дивиться, ну але ж, там у нас кондьор звичайний, ну але магнітолка вже бачите яка. Також стан цього перемикання, шестиступ, не п'ятиступка, як на Тусоні та чи Спортеджі. Також воно інформативно в люстерку там все дивиться. Ну, мені ця автівка зручніша. Напишіть у коментарях, кому як. Ну, я вважаю, що це за свої бабки. От людині вона обходиться повністю з постановкою на облік. Я так вартував там десь плюс-мінус там, з моїми послугами дев'ять сімсот. Ну, де Туксон зі Спортеджем, з ГБО, зі свіженьким, так, на першу реєстрацію за такі гроші. Отака от у нас, бачите, дорога. Ну, не найкраща, будемо так казати, да? Виганяю тут такої з промислової ділянки. Ну, на газу, вон кнопочку поставили. Їдеть найшикарніше. Чотири скла, там регулювання дзеркал, кермо, мультикермо, ж, да, там з круїзом, з усім, регулювання під магнітолку. Ну, я вважаю, що краще. Краще буде, ніж у ті моделі, так? Напишіть у коментарях, хто як що думає. Так, людоньки, заїхали ми в гараж. Зараз вам покажу, що тут у нас відбувається. Це трос там відчинився, бо я вже трохи його підрозібрав. Покажу зараз ГБО. Поставили четверте. Так. Це у нас тут докатка, що я казав, новесенька. Ну і звісно, що у нас тепер де було місце докатки, там стоїть балон. Там стоїть балон, не покажу. Тут укомплектував знак, інструмент повністю все. Ну, тобто все лежить. Заправочник поставили ось сюди у бампер в гарному розташуванні. Такий у нас Koleos. І покажу, що я йому роблю. Тобто на СТО всі не хочуть міняти оці фільтри. Ну, сама заміна робота, да? Оцей, бачите, сажевий взяв гарний по шаферу, фільтр салона. А заміна робота вартує там шістсот гривень, бо тут от треба отак от розібрати, зняти отут накладку, відкрутити оцю панель, там два болтика під ключ на десять, потім зняти там під торкс отам накладку. І аж там он знаходиться цей фільтр салону. Зараз витягну його, покажу, в якому він стані був. Так. Ну, тобто все показую. І я людині це все роблю безкоштовно. Тобто, ну, просто для людини зекономимо якісь там, хай на паливо, якісь копійки. Слідкуємо далі.
Тоненький витяг у такому от стані цей фільтр. Стоїть він стрілочками сюди. Або якщо на стрілочок нема, надпис повинен читатися правильно, не перевернути, ніде нічого. Тобто отак от він стоїть, оце в нього з вулиці. Отак от ми будемо всовувати наш шафер. Бачите, стрілочок нема. Отак от його і будемо. Отак от він і буде там засовуватися. Да? Там отаку кришечку треба зняти, де я її поклав. Отаку кришечку ви її не переплутаєте ні з чим, вона з носиком. Ви її отак піддіваєте і вниз опускаєте. Все, там само-само. Для того, щоб видути оте ось листя, бачите, що воно там повидувалося, потрібно завести автомобіль, поставити заслонки на ноги і включити там четверте положення, щоб воно видулось там. За хвилиночку воно там все видувається і все. Засовуємо новий, збираємо все докупи на місто і покажу результат. Так, люди, першим захист. Оця ось панелька ставиться, ось у неї два торкса. Так, де у нас цей торкс? Ось у нас цей середній торкс, двадцятка. Отак от його закрутили. Так. Хоп. Другий. Оцю не треба там з провідів скидувати. Ще також торкс. Беру викруточку, ставлю галівеньку торкс. Так. Невдобно і знімати, знаєте. І вам хотілося показати все, ну але невдобно. Ну, вибачайте. Закрутили все це діло. Так. Тепер ми ставимо зараз ось сюди, у нас дроти висять, да, провода. Оці ставимо. Там не красно хоч, ні? Що, серйозно, дядя Вітя? От, блін. Так, нас трохи відволікли, там переїжджав. Тобто закрутили цей торкс, поставили оцю ось на місто на андапки, прикрутили оці ось два болтики і поставили туди панель. У мене зараз батарея сідає. Ну, я вам показав, я думаю, дохочу. Тож, отаку от трохи, знаєте, як там обслугували, ще поставили. Отакі от, і будемо зараз зустрічати на п'ятницю людей. Готуємо людям його для видачі. Ну, хоч це і не наша автівка, ну ми ж за неї відповідальні. Я ж на ній катався. Диски протоном, дивіться. Скільки грязюки по ним стікає, так? Це ми на миєчки зараз. Миємо, зараз натру, нароблю, ну щоб, знаєте, як по пилісосю, там же що то ж листя вилітало. Диски будуть вообще сіяти. Отакий от Koleos. Готується на миєчки в четвер. Завтра людям віддавати будемо його.
Людоньки, всім добрий ранок. Сьогодні п'ятниця. Ми нарешті зустріли наших замовників по Колеосу, да, що ми підбирали під ключ. Давайте оглянемо. Допомагаємо в постановці на облік. Ось цей Колеос. Ігор там ховається, а вон дружина його. Ми зараз знаходимося на МРЕО. Зараз робимо експертизу, їдемо на наш на Мурал Пісочинський. Будемо ставити її вже на облік. Рамочки стоять, свіженькі, гарненькі. Тож ми продовжуємо. Народ, вісім п'ятдесят одна, а ми вже сидимо за столиком. Ну, це, це буде сьогодні якийсь, знаєте, босяцький фарт. Зараз іду знімати номер. Наші знімати номери, оці ось, да? І відносити їх на МРЕО. дев'ять нуль шість. Вже все зроблено. Зараз будемо чекати, отримувати номерні знаки. Треш. Треш-контент. Я не знаю, як це сьогодні швидко. По новій системі, по цій, що там треба почту вводити, там все. Тобто, кому цікава якась інформація, як зараз реєструється автомобіль на червоних номерах, телефонуйте за моїм номером. Все розповім досконально. Ірина, Ігор, супруга моя. Що у нас тут є? дев'яносто п'ять двадцять три. Як вам автівочка?
Круто, классно.
Сьогодні швидко ми справились, от уже і забрали номери. Да, зараз поїдемо на Лоск. Це наші замовники зі Слов'янську.
Это тебе, это мне.
Да, зараз поставлю номерні знаки, поїдемо на Лоск. Ну, отак от, а ну гляньте сюди, отак от буде фоточка. Все, окейно. Тож звертайтесь, не цурайтесь, телефонуйте, любі питання, все, все допоможемо, все розповімо. Так, людоньки, ну, отак от все справились, поставили номерні знаки харківські. Людей просто ніде там було реєструвати і вирішили реєструвати її тут, в Харкові. Зараз вже йде нова серія К Х. Отакий ось Колеос у нас, так? Ми на Муралі. На Пісочині, на вставочці.